Привіт, малята! Сьогодні такий чудовий день. Давайте поглянемо, яка погода за вікном. Погляньте, як гарно, сніжно. Давайте пограємо в сніжки. Сніжки – це весела гра. Я теж люблю в неї грати. А ви любите грати в сніжки? Малята, сніжки дуже весела гра, але слід пам'ятати, що сніжок не потрібно сильно стискати і робити дуже тверду сніжку, або обліплювати лід, або якийсь камінчик. Адже така сніжка може дуже боляче вдарити. А ще пам'ятайте, не можна цілитись по голові, щоб сніжка не потрапила в око. Якщо дотримуватись цих правил, тоді гра буде безпечною і веселою. Стомились, набігались і, напевно, захочеться пити. А можливо, нам допоможе сніг чи ось ці гарненькі бурульки? Ні, діти, запам'ятайте, не можна до рота брати сніг. Він брудний. Це зовні він нам здається чистим, білосніжним. Ми не помічаємо його забруднення. Але якщо його розтопити, перетворити на воду, ми помітимо, наскільки вона брудна і каламутна. Те ж саме й з бурулькою. Її не можна смоктати, облизувати. Вона, як і сніг, брудна і холодна. Тому краще не чіпати ні сніг, ні бурульок, не тягнути їх до рота, щоб не боліло горло і не прийшлося йти до лікаря. Яка ж зима без катання на санчатах? Де б це його краще зробити? Щоб гірка була великою. О, можливо, ця підійде? Ні, діти, пам'ятайте, для катання на санчатах слід обирати правильні місця. Не можна кататися поблизу проїжджої частини. Зараз слизько. Ви можете не помітити машину, яка рухається, а водій не бачить вас, як ви спускаєтесь з гірки, і може статись лихо, можна потрапити під колеса автомобіля. А ось ця гірка, вона і полога, і велика, і від проїжджої частини далеко. Давайте краще на ній будемо кататись.
А погляньте, як гарно на озері, можна ще й на ковзанах покататись. Звичайно, без дорослих не можна ходити на лід. Пам'ятайте, на льоду потрібно бути дуже обережним. На кризі не можна стрибати та тупати ногами. Лід може розколотися. Зима весела пора року, але слід пам'ятати про правила безпеки.